Яке краще ліжко обрати з собою в укриття? Давайте вам покажу на прикладі ось таких двох моделей. Як бачите, в першу чергу вони максимально легкі. Орієнтовна вага десь 7-8 кг. Розпочнемо з цієї модельки. Тут вона має 6 ніжок, скріплені вони додатковою стрічкою, щоб не розпадалися під час транспортування. Ось так за декілька секундочок ми будемо мати розкладене ліжечко. Хоп, хоп. Довжина 190 см, тобто повноцінне спальне місце у вас вже є. 6 ніжок, спинка регулюється, підіймаєте, опускаєте, як вам зручно. За ось таким принципом працює спинка, щоб воно було максимально стійке, можна розкласти ось цю додаткову ніжку. Ось така кишенька є в нас в цього ліжечка. Показую вам тепер туристичну розкладачку. У нас вони є в декількох кольорах, так само компактно виглядає. До речі, туристичні ліжка в нас ідуть ще разом з чохлом у комплектації. Розстібаємо, посерединці натискаємо. Це ліжко в нас вже має 10 ніжок. Тобто металева конструкція, яка буде гарно і надійно стояти на будь-яких поверхностях. Так само влаштований матрасик, трішки наповнений в зоні голови, більше наповнення для кращого комфорту. І з правого боку є кишенька для того, щоб ви могли покласти всі важливі речі. І витримують ці розкладні ліжка до 150 кг навантаження. Яке краще обрати ліжко, це вже вирішувати вам. А вартість таких розкладних ліжок всього лише 2899 гривень.